Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Командир сто вісімнадцятої бригади територіальної оборони полковник Анатолій Стуженко зробив скандальну заяву. Під час інтерв'ю, мовляв, чоловіки, які не виходять з машини по добрій волі, мають отримати кулю в коліно. Ми дограємося у демократію до такого стану, що нас, військових, незабаром будуть ногами штурхати. Повинно так, не вийшов із машини, прострелили коліно, якщо тебе зупинили і кажуть тільки так. Інакше ми не переможемо, жорстока мобілізація, сказав комбриг. Згодом військовий радить, що робити тим, хто ні в яку не хоче на фронт. Якщо ти не можеш, приходиш і відверто кажеш, я краще одягну спідницю, я буду ходити в спідниці, але я буду шити для військових і щось там робити. Я чоловік, але буду ходити у спідниці, додав він. Стуженко пояснює, що якщо чоловіки не вдягнуть форму української армії зараз, Р Ф силоміць натягне на них свою форму і пожене далі. Якщо ми зараз не зрозуміємо, що завтра може настати таке, як в Маріуполі, для них окупантів ред ми ніхто, впаде ми, усіх оцих диваних зберуть в одну купу, вдягнуть форму їхню зелену смердючу, дадуть прості автомати і вони підуть на Польщу, тільки за їхніми спинами буде стояти хтось, хто буде стріляти їм у спину, щоб вони йшли, зауважив полковник. Звісно, ми розуміємо, що ці люди два роки нас захищають і, певне, вже дуже стомилися. Але все ж, чи варто робити такі заяви із закликами до насилля, це явно не мотивує нікого. Не оцінили такі висловлювання і українці. Стуженка звинувачують у підриві рекрутингової кампанії до лав Зе Се У, оскільки подібні заяви демотивують. Окрім того, деякі українці вважають, що цей командир потужно інформаційно грає на боці ворога, бо цю заяву активно підхоплять російські телеграм-канали та пропагандисти. І дійсно так і трапилося, росіяни вже маніпулюють цією заявою. Інший користувач мережі каже, що не може уявити, аби подібну заяву сказав командир іншої країни, наприклад, С Ш А чи Ізраїлю. Словом, позицію командира мало хто розділяє. Також користувачі підмітили, що є бригади, куди чоловіки вишиковуються в чергу, аби потрапити, і силою їх ніхто туди не тягне. Українці задалися цікавим питанням, чи воюють діти командира бригади Т Р О, адже виявилося, що син комбрига Стуженко Микола Анатолійович, депутат Смілянської міської ради від політичної партії «Наш край», що на Черкащині, який, до слова, точно призовного віку. Але, як ми усі знаємо, депутати мають відстрочку від мобілізації. У коментарях під ефіром, де командир давав інтерв'ю, пригадали, як і сам він колись балотувався в депутати, але не пройшов. Як з'ясувалося, таке і дійсно було у дві тисячі двадцятому році. Анатолій Стуженко подавався в депутати до Черкаської обласної ради, восьмого скликання від політичної партії «Самопоміч». Однак обраний не був, це суто сухий факт. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.